Розстріляне авто посеред шосе, понівечені будинки і школи, розбомблені населені пункти та дороги. Так зараз зустрічає звільнена Херсонщина. Її захопили російські війська у перші дні війни. І ось нещодавно у місті знову замайорів український прапор. Для херсонців це означає свобода, хоч без світла, води та зв'язку, проте без ворогів.
Як і вся Україна, ми готові допомогти нашим українцям, які тут завжди є, були і будуть. І ми на сьогодні привезли, вже є 5 фур, які доставлені тут. Це є продукти харчування, це є питна вода. І також 3 фури ще доїжджає, це молочна продукція. На жаль,
Відтак у Тернопільщині сформували для херсонців 9 вантажівок із продуктами харчування, водою та медикаментами. Для роздачі у місті працює 13 пунктів видачі. Хоч Херсонщина і вільна від окупантів, влада міста просить ще зачекати херсонців із поверненням до рідних домівок, адже область досі небезпечна, вулиці не повністю розміновані і лунають вибухи.
Ми є прифронтовим містом, і на сьогоднішній день постійно проходять обстріли. Люди пережили тут страшні речі на протязі на цю орківську навалу на протязі більш ніж 8 місяців. Я би радив би почекати, поки ми відновимо нормальне життя у місті і у всій деокупованій херсонській території.
Під час візиту на Херсонщину начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш передав місцевій поліції службовий автомобіль від колег з нашої області. Авто уже використовували у гарячих точках на Луганщині. Згодом його повернули додому та оновили. Херсонські правоохоронці будуть використовувати його для патрулювання вулиць та забезпечення правопорядку в нещодавно звільненому місті.